Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Хто може, той постить, хто не може, той молиться за тих, хто постить. Ну або якісь інші знаходить практики релігійні. Наприклад, є одна така дуже файна практика, яку дуже добре робити в п'ятницю, це пустиня. Пустиня, може, навіть важливіше, ніж постити, знаєте, бо це треба мінімум годину часу виділити і просто піти в тишу і послухати Бога. Навіть не розмовляти, а просто слухати Бога. Не сказав би, що важливіше, може, посту, але є дуже важливим також практикою. Тому сьогодні, хто має бажання або має змогу, то йдемо на пустиню. Дуже важливо боротися за цю пустиню з інформаційним бумом, з технологіями, бо пустиня показує, до чого ти прив'язаний. Чи ти можеш відійти від цього світу хоча б на годинку, <laughs> на годинку часу присвятити Господу. Не без телефону, без книги, без просто наодинці з Богом. Це дуже легко і дуже важко. Тобто, але за це треба завжди боротися. Бо не так буде тобі сатана накидати, да яка година, треба там працювати, треба новини дивитися, треба слухати там, що говорять, то, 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 і то, і то, і то, і то. Ну, і я завжди наголошую, треба боротися, боротися за своє щастя, за своє здоров'я, за свої відносини з Богом. Треба за все боротися. Не буде так, що лежу собі і впало на мене. Ні, треба конкретно планувати час, приділяти цей час і йти через «не хочу», дисципліновано. Бо не завжди хочеться молитися, не завжди хочеться, ну, як не завжди хочеться йти на роботу, але йдеш, а чому йдеш? Бо боїшся, бо звільнять, бо штрафують, бо іще там щось. А з Богом така проблема, що Бог тебе не оштрафує, Він тебе не звільнить. І тому тут ми даємо таку слабину. А, сьогодні не піду на молитву, а, як воно буде, сьогодні не почитаю Слово Божого, ну, завтра почитаю, може, може. Але потім ти просядеш, просідаєш. І я просідаю, якщо так поступаю, якщо не беру все в дисципліну, то просідаю. Дуже важливо, боротьба постійно йде, бо сатана не спить, він постійно бореться, він постійно підкидає різні речі, різні моменти, аби тебе звести з шляху Божого. Тому не залишайте все, як є. Завжди, якщо маєте проблеми, то йдіть до священиків, до екзорцистів, спілкуйтесь. Якщо ви ще не знаєте свого пароха, не запросили його на каву, на чай, на якусь гостину без цукру і кави, то ви ще щось неправильно робите. Для того і створені різні спільноти, щоб люди між собою спілкувалися, щоб церква була єдина в спілкуванні, а не так, що ви прийшли раз в тиждень на літургію, подивилися на цю всю красу і все, пішли, і навіть не знаєте, як вашого сусіда справа звуть, як вашого сусіда зліва звуть, як ті, хто стояли люди біля вас, ви навіть їх не знаєте і не хочете знати. І це є неправильно, бо церква – це є одне тіло, і ми маємо там всі спілкуватися, братами і сестрами бути. А як бути братами і сестрами, якщо ми навіть ім'я не знаємо один одного? Тому створюйте групи молитовні, особливо на парафіях важливо створювати біблійні групки, там, де ви б могли зібратися хоча б раз в тиждень, познайомитись, порозмовляти, посвідчити, поділитися своїми проблемами зрештою. Бо важко, важко. Ціль сатани – всіх розкидати по одному і всіх звести на нівець. А церкви задача, завдання церкви – об'єднати всіх людей, які вірують в Бога, і разом вирішувати проблеми. Молитися один за одного. Тільки так. Без молитви не може бути якесь вирішення проблеми. Тільки може бути, скажімо так, залічать вам цю проблему, але вона потім знову вилізе і знову вилізе. А вилічити може проблему і серце тільки Ісус. Тому важливо звертатися за поміччю, як сьогодні каже Євангелія, то стукайте і вам відчинять, шукайте і ви знайдете, просіть і вам дано буде. Чому це сказано? Для того, щоб ми боролися, бо стукати треба боротися, бо треба йти кудись і стукати. Шукати треба теж ходити і шукати, не сидіти, не чекати, коли на тебе впаде. І так само просити – це також праця. Просити – це є така теж боротьба, бо ти йдеш, переламаєш себе, але просиш допомоги. Але не бійся, не бійся, бо знайдеш допомогу. Варто це пам'ятати. Не залишайтесь наодинці. Церква – це не, знаєте, не храм, де приходиш наодинці побути з Богом. Наодинці піди побудь на пустині з Богом, а в храм прийди і побудь в спільноті, в церкві. Церква – це є люди, зібрання людей. І з цими людьми важливо ще спілкуватися, бути знайомими і ділитися, і слухати їх інші проблеми, і по можливості один одному допомагати. Ось це церква. Сьогодні візьмемо 25 березня 2020 рік. Дорогі діти, я з вами всі ці роки, щоб вас вести дорогою спасіння. Поверніться до мого сина, поверніться до молитви і посту. Дітоньки, дозвольте, щоб Бог говорив вашому серцю, бо сатана владарює і хоче знищити ваше життя та землю, по якій ходите. Будьте відважні, вирішіть вибрати святість, побачите навернення у ваших серцях і сім'ях. Молитва буде почута, Бог вислухає ваші благання і дасть вам мир. Я з вами та всіх вас благословляю моїм материнським благословенням. Неймовірно потужне сьогодні посилання, аж дух захватує. Дійсно, Марія тут і говорить і про пустиню, так між строками. І дуже важливо читати це послання до себе, не до когось, не до дорогі діти, які там десь живуть, або там, які тут в Меджугорі, може, дорогі діти. Кого Марія взагалі дитиною називає, дорогою дитиною? Тебе, <laughs> звісно, тебе і мене. І тому вона каже так: я з тобою всі ці роки, щоб тебе вести дорогою спасіння. Повернись до мого сина, повернись до молитви і посту. Дитинко, дозволь, щоб Бог говорив твоєму серцю. Де Господь говорить твоєму серцю? На пустині. Тому дозволь сьогодні Богу говорити. Проста практика. Дозволь Богу говорити в твоє серце. Найди для цього час. Дай Богу можливість цю. Бо сатана володарює, каже, владарює і хоче знищити твоє життя та землю, по якій ти ходиш. Він не хоче знищити чиє життя, він хоче знищити твоє життя. Твоє життя і вибити в тебе землю з-під ніг, просто знищити тебе. Хоче. То знаємо, хто хоче тебе звести, щоб ми не плутали, де Бог благословляє, де сатана проклинає. Тобто різні речі. Бо ми іноді думаємо, що чоловік-алкоголік, чи який мене б'є, чи наркоман, то є Божа воля, то мій хрест. Ні, то не є твій хрест, то є сатана, який знищив уже чоловіка і хоче знищити тебе. Або навпаки. Але не будемо прив'язувати сюди Бога. Бог не накликає на нас яких біду. Бог хоче говорити в твоє серце, давати тобі відповідь, давати тобі рішення, давати тобі нове життя. А сатана хоче знищити твоє життя та землю, по якій ти ходиш. Все просто. Будь відважний і виріши вибрати святість. Будь відважним, це боротися. Відважний не сидить вдома, не чекає, коли його сатана пожере. А він бореться і вибирає святість. Побачиш навернення у твоєму серці, у твоїй сім'ї. У своєму серці побачиш навернення і у своїй сім'ї. Молитва буде почута. Бог вислухає твої благання і дасть тобі мир. Я з тобою і заступаю, і благословляю моїм материнським благословінням. І дякую тобі, що ти вислуховуєш ці послання і живеш ними. Марія неймовірно дає послання. Все каже доступно.
Повернись до молитви і посту, повернись до того, щоб слухати Бога серцем. Дай йому цей час, дай йому можливість, каже Марія. І тому давайте не будемо одинокі, не будемо бідні, нещасні, а будемо хоробрі, відважні і будемо жити свято, вибирати цю святість і допомагати іншим в цій святості. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.